Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 21 березня, вівторок. Це підсумки дня в Маріуполі. Говоримо про важливі речі, які стосуються Маріуполя. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь і ставте подобайки. Ми будемо вдячні вам за підтримку нашої роботи. Два цікавих розпорядження сьогодні оприлюднила Російська Федерація для мешканців окупованих територій. Першим, вона скоротила норматив перебування громадян з паспортами України на території Російської Федерації. Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, що саме це означає. Тому що, поясню деталі. В 2018 році Росія ухвалила рішення для мешканців окупованої території Донецької та Луганської області, яким дозволила перебувати людям з тих територій із українськими паспортами на території Ерефії протягом 180 днів замість 90. Зараз вона це все скасувала, і тепер знову всім громадянам з паспортами України, які зареєстровані на території Донецької і Луганської області, можна бути на території Росії без реєстрації, без отримання дозволу на виду на проживання і таке інше лише 90 днів. Як це буде стосуватися мешканців так званих нових окупованих територій, які Росія прихопила після 24 лютого? Ось це питання, яке залишається незрозумілим. Бо якщо ці території Росія вважає російськими, то кожен мешканець Маріуполя, який має досі український паспорт, має зобов'язаний або отримати російський паспорт, або подавати заяву на прохання виду на мешкання на території Росії. Якісь дії має бути. Бо, виходячи з цієї постанови, кожен маріуполець, який має паспорт громадянина України і знаходиться після окупації більше, ніж 90 днів, а це практично всі, хто зараз залишається в окупованому місті, вони залишаються поза законом з точки зору Російської Федерації. Це не зовсім зрозуміло. Не зрозуміло, як росіяни будуть застосовувати ті свої власні норми законодавства до людей, які мешкають в Маріуполі. І я думаю, що, скоріш за все, це ще одна спроба змусити всіх піти і отримати паспорт громадянина Російської Федерації. Ще одна норма закону, яка була оприлюднена сьогодні, це те, що кожен мешканець території, новоокупованої території Росії, який мешкає не за своїм паспортом, має податися в ЦНАП на реєстрацію за реальним місцем проживання. Наприклад, квартира належить доньки та її чоловіку. Донька і чоловік поїхали за межі Маріуполя після початку військових дій. Я мати, і моя особиста квартира була спалена росіянами до попелу. Моя дочка дозволила мені в'їхати в її квартиру і жити там. І я так і спокійно жила, бо це ж квартира моєї дочки, і вона мені дозволила. Але зараз росіяни кажуть: ні, ні, ви маєте прийти у ЦНАП і зареєструватися за новим місцем, реальним фактичним місцем проживання. Як це буде, опять-таки, реалізовано для тих родин, які не мешкають на території Маріуполя, наприклад, да, або там, якщо там Волновахи, або іншого міста, а поїхали. Я маю на увазі власника. Якщо цей власник не зможе прийти разом з людиною у ЦНАП, щоб дозволити реєстрацію за цим фактичним місцем проживання, чи буде здійснена реєстрація, чи ні. Поки що це також не зрозуміло. Але ясно одне, що всі ці заходи, всі ці нормативні акти, які Росія останніми днями запроваджує на нових окупованих нею територіях, вони лише для одного, для того, щоб в кінці кінців перерахувати кожну людину, яка знаходиться на цих територіях, щоб мати точну інформацію, що це за людина, хто вона така, які у нього документи, які у нього настрої, які у неї план для життя. От точний перелік всіх людей, мені здається, це і є справжня мета Російської Федерації. Нагадаю, що сьогодні, ні, вчора очільник терористичної організації ДНР Денис Пушилін сказав, що в Маріуполі, за їх даними, мешкає 280 тисяч чоловік. Як вони рахували, невідомо. Зрозуміло, що не я, бо перепису нема, паспортизації тотальної ще нема, і це такі, знаєте, цифри навскидку. Але мені здається, що от мета саме така, щоб всіх поставити на облік. Чи буде це на користь громадянам України? Думаю, що навряд чи. Дякую, що слухали. До побачення.